Сьогодні купальська ніч. У нас дуже багато тривожних ночей останнім часом. Хотілося б, звичайно, забути це все як страшний сон, але так не буде, як ми хочемо, а так, як Бог дасть, а воно буде обов'язково. Обов'язково буде перемога, я навіть в цьому не сумніваюся, і від вас ніхто не сумнівається. Звичайно, це дорогого дуже вартує, але ж, але ж. І щоб все-таки хоч трошки оптимізувати, е, зробити якийсь позитив в нашому тілі, в нашій душі, щоб енергію призвати позитивну. Ми сьогодні будемо плести віночки, купальські вінки, обов'язково з полином, обов'язково з нашими українськими ромашками. І, звичайно, будемо задавати вам загадки. Чи знаєте ви українські звичаї, чи не знаєте? Життя триває попри все. Все буде Україна. Слава Україні!